Водверна енергозберігаюча холодильна шафа бріжеренбен 18 призначена для використання на професійних кухнях у кафе, ресторанах, супермаркетах. Ми всі знаємо, наскільки важлива енергоефективність. Холодильник працює цілодобово і без вихідних, і на нього припадає близько 28% енергоспоживання вашої кухні. Ось чому Бріліс прагне постачати користувачам в Україні максимально енергоефективні холодильні шафи, використовуючи новітні технології та компоненти. Дана шафа обладнана енергоефективним компресором та холодоагентом – Стінки мають товщину 85 мм. Щоб збільшити енергоефективність, ми змінили вентилятори випарника та конденсатора на більш ефективні моделі, покращили цикл розморожування. Ми також змінили вентилятори всередині шафи. А розподіл холодного повітря було максимально збільшено для кращого та ефективнішого розподілу по холодильній камері, а отже, зменшення споживання електроенергії до 75% в порівнянні зі стандартною холодильною шафою. Завдяки цим інноваціям, холодильник споживає лише 532 кВт в рік, що на 1470 кВт менше за стандартну модель з аналогічними характеристиками. Тому, враховуючи це, ми можемо з певненістю стверджувати, що різниця в ціні з бюджетної моделі окупиться уже за три роки. Надалі на зекономлені кошти ви зможете придбати інші потрібні вашому бізнесу речі. Шафа має міцну конструкцію. Корпус виконаний з високоякісної нержавіючої сталі, тому без проблем витримає високе навантаження агресивного середовища професійної кухні, тобто стійка до корозії та царапин. завдяки потужному компресору, ефективно охолоджуватиме ваші продукти навіть при температурі навколишнього середовища до 43 градусів Цельсія. Холодильна шафа обладнана зручною електронною панелью керування, якою легко підрегулювати потрібну температуру охолодження з точністю до 1 градуса Цельсія. В діапазоні від мінус 2 до плюс 8 градусів Цельсія в ній зручно зберігати м'ясні молочні продукти, а також вироби з риби, що потребують більш низьких температур. А спеціально розроблена конструкція дозволяє рівномірно розподіляти потоки холодного повітря, навіть коли холодильник повністю заповнений продуктами. Шафа комплектується шістьма стандартними полицями розміром 530 х 650 мм. Також можна розмістити газтроємності стандарту ЖН-2-1 або 1-1. Двері мають бокові скошені лінії. Які підкреслюють ексклюзивний дизайн виробу. Ручка вбудована вверху та проходить по всій висоті, що полегшує відкривання дверей. Деякі моделі обладнані ножною педалю, якою зручно відкривати двері, коли зайняті обидві руки. Резиновий магнітний ущільнювач надійно притискає дверки до корпусу, що унеможливлює втрати холоду. При потребі він легко знімається та миється. Також холодильник обладнано дверними замками. А завдяки ніжкам, що регулюються по висоті пристрій можна оптимально вирівняти, забезпечити достатню відстань між шафою та підлогою для зручності прибирання. Деякі моделі можуть комплектуватися колесами для зручності транспортування. Гарантія на холодильне обладнання Brilis складає 2 роки. Обирайте високоякісне та професійне холодильне обладнання торгової марки Brilis. Це високі стандарти економія електроенергії, якість та довговічність.